В Івано-Франківську відкрився щорічний ярмарок декоративно-ужиткового мистецтва «Прикарпатський вернісаж», де народні умільці презентують власні вироби. Деталі в сюжеті.
Цьогоріч ярмарок декоративно-ужиткового мистецтва та народних промислів «Прикарпатський вернісаж» відбувається на вулиці Незалежності та вулиці Вітовського, а також Вічовому майдані, адже взяти участь у вернісажі виявили понад двісті п'ятдесят народних майстрів.
Ми раніше задіювали площу Шептицького, але зараз вирішили, що це таке місце святе, що там не може проходити такого напрямку вернісаж, тим більше там передбачено свято дзвонів.
Тут представлені і традиційний вишитий одяг, і глиняний посуд та сувеніри, а також керамічні вироби та вироби зі шкіри, прикраси з бісеру, традиційні гердани, декоративне та ужиткове приладдя для кухні з натурального дерева та багато іншого. Показати свої вироби приїхали не лише народні майстри з Прикарпаття, а й з сусідніх областей.
Є Тернопільщина, вчора Луцьк, Рівно, навіть з Харкова приїхали. Так що дуже багато є представників, які демонструють свою, свої вироби.
На прикарпатському вернісажі також представлені не надто поширені ремесла, є й сучасні вироби ручної роботи. Ярмарок триватиме до восьмого травня.